У місті Радивилів розпочали свою роботу пункти незламності. Більше інформації у наступному сюжеті. Ми знову у Радивилові. Тут у центрі міста на базі денного відділення територіального центру вже більше тижня працює пункт незламності цілодобово, де кожен може зарядити свої пристрої, випити гарячого чаю.
Фактично у нас зміна починається перша з восьмої години, і потім перезмінка цілодобово. Вдень наші працівники, вечором працюють працівники комунальних установ міста.
Усередині комфортно та затишно, є можливість отримати те, що необхідно. В день нашого візиту у Радивилів ми зустрілися із головою Дубенської районної військової адміністрації Всеволодом Пекарським, який поділився своїми думками з приводу пунктів незламності.
Ми здійснюємо інспектування пунктів незламності. Ну, я відтак би сказав, не інспектування. Ми просто дивимося, як громада до цього підготувалася. І тут можна відзначити Радивилівську громаду, яка правильно, як завжди, виважено е- і мудро, так, е- маючи власні засоби і сили, підготувала цей пункт незламності саме для людей, які їх потребують.
Також, на думку очільника адміністрації, такі речі є дуже важливими для тих, хто зараз перебуває у тилу.
Я вам скажу свою думку з цього приводу, не, не як чиновник, а можливо, як, фіз-, як просто фізична особа. Як на мене, пункт незламності сьогодні це як маяк, який стоїть на березі, і коли бушує океан, і він показує, куди е, морякам і кораблям треба пливсти, щоб безпечно минути якісь різноманітні рифи, е, мілини і таке інше. Це важливо. Це пункт незламності, це не лише про якісь певні засоби комфорту. Е, пункт незламності – це в першу чергу про людське відношення і про промінь світла, про ту інформацію, яка людям необхідна. Розумієте, це, можливо, центр єднальності. Коли важко, ми завжди, українці, гуртуємося і єднаємося. Тому це все саме сьо-, і сьогодні про пункт Центр незламності саме в Радивилівській міській раді.
Така ініціатива є дуже важливою в першу чергу на місцевому рівні, щоб об'єднати місцевих мешканців та внутрішньо переміщених осіб.
В такий час, така пора, самі розуміємо, що блекаути, нема електрики, нема тепла. Для, для людей.
Набрана, ну і те, що необхідно для того, щоб людина прийшла і в перші години в кімнаті відпочинку перебувала.
Наявність таких центрів доводять про згуртованість громад та незламність духу.
Люди звертаються переважно з за- зарядити телефони, погрітися, о, випити чаю. О, в день перебуває так п'ятнадцять-двадцять людей.
Що можемо, чим можемо, тим стараємося допомогти людям і щоб полегшити перебування в такий скрутний час.
Українці, ми сильні, центри незламності працюють саме для усіх нас. Е, Перемога буде за нами. Хлопці відмінно е, працюють на лінії фронту. Ми не маємо права е, гірше працювати тут в тилу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.